Жіночий одяг NA-KD, сезон весна-літо, шифонова сукня на довгий рукавчик, всередині сукня з підкладкою, розмір 38. Всі речі йдуть з етикетками, новенькі, класні стильні модельки. Сукня на довгий рукавчик, на грудях розріз, розмір 38. Штанці знизу по боках розрізики. Розмір 38, збоку застібається на блискавку. Легенька сукня з четвертним рукавчиком. Всередині присутня підкладка, плечики відкриті, розмір 34. Легенька шифонова сукня на довгий рукавчик, всередині присутня підкладка, розмір 40. Трикотажні спортивні штанці, кльош. На поясі додатково стягується, розмір М. Маєчка, розмір 2XS. Джинси прямі донизу, з карманчиками, розмір 34. Легенька сукня, відкриті плечики, четвертний рукавчик, розмір сукні 34, всередині з підкладкою. Легесенька сукня, розмір 40. Всередині відкрита спинка, застібається збоку на замочок. Топ на довгий рукав, спортивний, розмір XS. Класичні штанці, завужені донизу з карманчиками, розмір 36, на поясі резинка. Блуза, рукавчик-фонаричок. Оригінально на поясі зроблено, резиночка, V-подібний виріз, розмір 36. Чорні штани прямі донизу з карманчиками, розмір 36. Сукня на довгий рукавчик з вирізом. Ззаді зашнуровується та зверху зав'язується. Розмір сукні 36. Кофтинка з відкритими плечиками на довгий рукавчик, розмір 2XS. Джинси прямі донизу, розмір 38.